Друзі, розкажу вам великий секрет, що дізналася, життя воно складне, але легке. Вам ніколи не покладуть небеса або хтось там зверху, хто все це бачить і самий головний, на ваші плечі. Те, що ви не зможете підняти. Ваша ноша така, що можете понести. Ісус Христос ніс свій хрест, і ми несемо. Да. Ну, це я вам для настрою показую. <laughs> Що це? Ну, подушка. Життя складне, але легке. Динозаври ще не вимерли, друг мій.